Дуже гарно пахне, вставай.
Друзі, ми вітаємо Ігорка. У нього сьогодні рівно сьогодні в нього день народження. Так.
Ого!
Рівно сьогодні є, але є одна особливість, його роки рахуються назад, а не вперед.
То...
Волосся.
двадцять чотири. п'ятдесят чотири. Ігорку, ми тебе вітаємо. Дивись, те, що ми тобі даруємо, тільки дивись на наступну суботу, в цьому не прикасайся. Добре?
Добре, а якщо серйозно, Ігор, я також приєднуюся до всіх привітань.
Ми тебе... Давай, давай.
Ми дякуємо Богові за тебе, дякуємо за твій ентузіазм, дякуємо за твій настрій, дякуємо за всі твої запитання. Ти є великим уроком для нас, виробляєш наше терпіння, даєш нам мужності бути терплячими один до одного, тому що ти вмієш задати запитання. Тому ми дякуємо тобі за тебе такий, який ти є особливий. Нехай Господь тебе оберігає, і ти дуже багато знаєш. Тому, будь ласка, не нехтуй тим, але приміняй це в своєму житті. Щоб та істина, яку ти знаєш, не була тільки на язиці, а була в твоєму житті. Добре? Всього тобі найкращого. Любимо тебе.
А чого не знаєте, то спитайте.
Співаємо Happy
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Я
Кого, у кого было день рождения?
Так, э, смотри, в прошлой неделе мы принесли такую большую коробку конфет тебе, поздравляю, но тебя не было, и мы ее скушали.
Илья, иди сюда.
Но сегодня мы принесли поменьше, но все равно мы хотим тебя поздравить с твоим днем рождения. Э, я не говорю по-русски, э, but English. So all the best to you. Lots of blessings.